Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. Обережно! Зараз буде скам. З цієї нотки хотів би розпочати це відео і розповісти в цьому відео найпопулярніші види скаму у крипті. Тому що заробляти в крипті — це одне, але в першу чергу потрібно не загубити свій капітал, з яким ми в принципі прийшли. Тому це відео буде дуже корисне і інформативне, обов'язково його зберігай. На булмаркеті з'являється багато скамерів, тому що йде великий приток нових людей. І, як ви знаєте, ми вже виходимо із зони накоплення. Скоро дуже багато криптанів, як і я, очікують бичку. Буквально вже через місяць, два, три я очікую накачку ринку і легеньке розподілення токенів, а тобто ріст наших з вами альткоїнів. Тому із початком росту альтів буде набігати дуже багато недосвідчених людей, які захочуть поспекулювати, і їх дуже класно скамери заберуть до себе, тому що вони недосвідчені і не знають, що таке скам у крипті і в яких видах він буває. Саме про це я хочу поговорити у сьогоднішньому відео. Не буду тягнути, як завжди, відео буде швидке та лаконічне, також інформативне, щоб ви намотали собі на вуса, де захочуть вас най... <clears throat> Ну, ви поняли. Розпочнемо із такого виду скаму, який був дуже популярний, коли я особисто заходив в криптовалюту. Це в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році. Тоді був такий вид скаму, як нові перспективні токени на PancakeSwap, на Uniswap. Це буде актуально завжди, просто скамери будуть трохи міняти саму схему і виляти так, нас з вами заскамити. Но ми не пальцем роблені, як то кажеться. Із нових видів скаму зараз по мережі гуляє такий вид скаму. Скамери викуповують канали ком'юніті, які вже звикли до каналу, і продвигають свої найперспективніші токени. Токени, які дають шалені ікси. І в більшості це токени на PancakeSwap, Uniswap і на різних інших свапалках. В результаті ви просто втрачаєте свої гроші, тому що в токен можна купити, а продати його неможливо. У нього просто залочена ліквідність. Другий, але не менш популярний вид скаму – довірче управління. Тобто ви передаєте скамеру свої гроші під розкрутку, це може бути розкрутка на ф'ючерсах та на інших інструментах. Е, скамер як захоче вам припіднесе, на чому він буде заробляти, на каперстві, на ретродропах, на чому завгодно, хоч на DeFi, але сама суть, що ви даєте йому гроші в довірче управління. Тобто ви відправляєте кошти йому на розкрутку, на його баланс. Після цього ви більше ніколи не побачите ваші гроші. А якщо скамер опитний, він ще буде з вас стягувати гроші. Повірте мені, я сам через себе пропустив всі ці скам-схеми, Тому знаю, про що я говорю. Виделки та сигнали через ел ес. Досить також поширена схема. Це медіапространство, заповнене тим, що всі торгують на ф'ючерсах, крипта — це ф'ючерси. Проводять дуже таку грубу паралель, я би сказав. Як відбувається сама схема? Скамер веде, наприклад, або купляє телеграм-канал, там, де вже гарна статистика, або сам її веде, тільки плюсову статистику туди кидає. І як ви заходите в групу, пропонує вам за відсоток унікальні сигнали. Тобто він з вами спілкується і, і каже, наприклад, поставте лонг з двадцятим плечем на таку монету. І так він ділить людей п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят каже людям зайти в цю монету в лонг, а іншій частині каже зайти в шорт. Після того, як позиція йде в одну або в іншу сторону, одна половина позбавляється свої кошти, а іншій половині він пропонує продовжити і повторити схему. Основні три пункти я вам розповів, а хочу додати ще від себе такий додатковий пункт, я не вважаю його четвертим, але будьте дуже обачні з усіма коментарями. Це може бути і в телеграм-каналі, там, де вам пропонують якусь віпку, ще щось безплатне, токен і так далі. Перевіряйте завжди посилання. Також, коли ви, наприклад, шукаєте якийсь сайт, DefiLlama або Bybit, не відкривайте перше посилання у Гуглі, тому що можете натрапити на скам. Ви підключаєте свій гаманець і робите, наприклад, якусь транзакцію в мережі Starknet, по першому посиланню попали на скам сайт, який відрізняється буквально однією літерою. Все, ваші кошти згоріли. І плюс до того, Twitter. Twitter – це світ, там, де ми з криптонами сидимо і дізнаємося, так би мовити, інсайди. Якщо, наприклад, Layer Zero каже, що у мене буде скоро чекер, і якийсь Василь із Чорногорія дає в коментарі посилання на цей чекер, то вам потрібно задуматися і ні в якому разі не переходити на це посилання, тому що, скоріш за все, воно буде скамове. Будьте завжди обачні, перевіряйте все тричі, тому що загубити кошти в крипті дуже і дуже просто. Відправити не на ту мережу, включити свій гаманець не до того сайту. Коротше, всі хочуть отримати ваші гроші. Ви маєте, крім того, щоб заробити зверху до свого депозиту, ще не втратити його на різних діях. Будьте обачні, гарного та прибуткового вам дня. Побачимося в наступному відео.